Для нас дуже актуально тут працювати над українською мовою в Одесі, на Одещині. Тут ми, ну, взагалі, ми всі розуміємо, що, що в більшості своїй це російськомовна публіка, але є ті, ті які села і райони тут, де розмовляють українською мовою, і дійсно і в Одесі розмовляють багато наших громадян і мешканців української, і усі розуміють українське. Але для мене це кожен день треба, щоб я працював над цим. Я як офіційна особа також треба, щоб кожен з нас, і кожен раз я це кажу і моїм співвітчизникам з Грузії, які приїхали до нас і працюють в різних галузях зараз влади, що треба вивчати мову, треба розмовляти мовою, треба любити мову, треба шанувати культуру, українство. Добре. Ніжна душа нашого народу бринить у слові. Слово, оповите любов'ю, вигранене вічності, заходить у серце і настрою струни ніжності. З ніжної душі слово ніжне і запашне, як розпростерта в світ неперевершена українська пісня. Дивитися мудрими очима вічність і промовляє до нас зелен травою, яблуневою весною, червоним осіннім сойком клена і ніжністю слова.
Добре.
Добре?
Да.
Це нормально?
Да, нормально. Зараз прочитали вправу, і найскладніше визначити рід.
Добре. На, плен...
І слід пам'ятати, що завжди, да, завжди чоловічий рід у професіях.
на пленарному, на, на пленарному засіданні а, а, виступив професор Ігнатишина Ено. Ну, професія завжди це чоловічий.
Да, завжди чоловічий рід.
Так.
Всі посади завжди чоловічий рід.
Наш методист, методистка висловила справді слушні зауваження. А зараз, зараз, а наш, наш методист.
Методист. Угу. Да, абс- абсолютно правильно.
Наш методист. Так. Заяву треба писати на ім'я директора. Але де якісь там, можу сказати, директриси, ні?
А, да. Але це розмовний стиль.
Так.
А якщо ми говоримо про літературний, то потрібно казати в чоловічому.
Так. Ну, так нормально життя. Я б так почув, що кожен би казав директрисі.
В розмовному кажуть, в розмовному кажуть директриси.
Ну, вчора ми були в театрі, наприклад, і вони кожен раз казали директриса, директриса, наша директриса, коли розмовляли українською.
Да.
Це театр український, український академічний театр Одеси.
Так.
Але вони дійсно користувалися цією, цією мовою директриса.